Вітаємо, друзі! Сьогодні небагато новин, але все по ділу. Російський екіпаж танка Т вісімдесят встиг втекти після прильоту українського дрона. Окупантам залишається лише спостерігати за детонацією боєкомплекту. Танк просто розірвало на шматки. Друзі, кому подобається формат, де можна побачити, як палає російська техніка, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. А ми рухаємось далі. Курська область. Сюди до кордону біля Сумщини противник е, вирішив перекинути кілька одиниць бронетехніки. В результаті роботи артилерії та дронів камікадзе два російських танки були спалені. Відео пілотів підрозділу «Крила до пекла» Львівської сто третьої окремої бригади Т Р О. Слава нашим воїнам! Але це ще не все. Кремінна, Луганська область, дрон камікадзе знищує російський танк Т сімдесят два зразка двадцять другого року. Пряме влучання прямо на ходу, надпотужний підрив Б К, і можна досліджувати внутрішні деталі. Знов дуже потужний бадабум. Рухаємось далі. Знищення російської техніки, Б М П два, Б М П три, танки Т сімдесят два, танки Т дев'яносто, Б Т Р вісімдесят два, М Т Л Б. Чудова робота дронів, мінних полів, а так само нашої арти. Слава воїнам, слава героям! На Покровському напрямку на схід від Яснобродівки З С У атакували за допомогою безпілотників і F P V піхотний підрозділ російських військ у районі перехрестя доріг на схід від Мехдвора. Противнику вдалося зайняти район шириною до одного і двох кілометри, глибиною до п'ятисот метрів. У західній частині Нетайлового З С У атакували позиції противника вздовж вулиці Набережної. Противник просунувся на глибину шістсот метрів. Також росіяни посилили тиск на Часів Яр. А ось кадри з дрона підрозділу «Чорний лебідь». Окупанти пішли на броні до двадцяти одиниць. Танки, які ведуть вогонь по нашим позиціям.
Але після того, як навелась наша арта, ось що залишилось від колони російської бронетехніки. Колону зупинено. На запорізькій ділянці фронту на північ від села Марфопіль бійці РУПАК сто другого О Б Т Р О атакували позиції противника в північній частині садового товариства Гуляйпільські дачі за допомогою важкого безпілотника «Баба Яга» зі встановленим кулеметом. Додано уточнення щодо сірої зони. У Роботиному російські війська продовжують просуватися на північ вулицями Сільська та Миру. Зе Се У атакували за допомогою Еф Пі Ві позиції противника в північній частині і східній частинах села. Додано сіру зону. Фактично, все Роботине перетворилося на сіру зону, де вкрай складно закріпитися і утримувати позиції. Молодший сержант Віктор Сергієв з позивним «Чикаго» з триста двадцять восьмого полку Зе Ес Ер Еф з'їздив на заробітки в Кринки, отримав там знатних люлей і повернувся додому
Получил ранение девятого числа, девятого. Короче, размотали меня. Приехал по ранению. С девкой познакомился до этого. Приехал по ранению.
зализувати рани. У Красноярському його повторно підрихтували добрі люди і відібрали всі гроші, а його дама серця виявилася шахрайкою. У нього зламана рука, нога, лопатка, тільки ось госпіталь, військкомат і частина від нього відмовилися. Тепер Чикаго ниє, що батьківщина його кинула.
Короче, все мои три миллиона, там все накопленные деньги отжали. Прошу хотя бы какую-то помощь, если есть где-то в Красноярске знакомые, там, ну, как сказать, бывшие военные там или как. Просто я один, я не могу никак ничего не это. Все, если что, документы могу представить свои какие там.
Ось вона, народна любов до героїв С В О. А висновків так ніхто і не робить. Друзі, що думаєте з цього приводу? Залишайте свою думку в коментарях. А ми дякуємо кожному за вашу підтримку, вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо. Бережіть себе.